Ціни не стоять на місці. Експерти прогнозують, що з початком двадцять третього року олія, хліб та овочі можуть ще більше подорожчати. Як пояснює економіст Тарас Маршалок, головна причина – знищена інфраструктура, закриття заводів, падіння економіки і окупація певних територій. За підсумками грудня інфляція в Україні зросла на понад двадцять шість відсотків.
Це такі основні моменти, які призвели саме основні негативні фактори, негативні чинники, які призвели до того, що в Україні зросла, зросла ціна фактично на всі категорії товарів. Тобто це є девальвація національної валюти, це є руйнування нашої інфраструктури, це є порушення логістичних зв'язків, це зростання імпорту і це дефіцит, дефіцит сировини.
Овочі зростатимуть в ціні в першу чергу через сезонність. Важливою причиною є окупація східних територій нашої країни, додає експерт. Бо ж тепер там нічого не вирощують і звідти нічого не везуть. Однак продавці на тернопільському ринку поки що ціни не змінюють. Навпаки, деякі овочі подешевшили на кілька гривень.
Та трошки дешевше стало порівняно з минулим разом. Вже чуть інакша ціна. Помідори дешевші чуть стали, в межах п'яти гривень, залежно від помідор, від сорту помідор. Ну і що ще там дешевіє? Ну, цибуля тримається в ціні, а решта все по чуть-чуть.
Покупці ж звикли до постійного підняття цін і вже менше звертають увагу на вартість продуктів, навіть якщо вони подешевшали.
Ви знаєте, з тими цінами я навіть не звертаю уваги. Скільки просять, стільки даю. <laughs> Що я буду там щось. Е, ну, звичайно, шукаю де дешевше, там піду, там піду. Але в основному, яка є така ціна, таку купляю.
Ну, не знаю, купляла сьогодні пекінку, то за таку невеличку дала одинадцять гривень. То так якби, ну, вийшло не конче дорого. А так тридцять тридцять п'ять, бачу ціна.
Експерти кажуть, хлібопродукти також поступово підніматимуться в ціні, але не суттєво. Минулого року в Україні вдалося зібрати достатню кількість зерна, тому причина подорожчання в іншому.
Це є здорожчання електроенергії, це необхідність переходити на альтернативні, альтернативні джерела електроенергії.
Ціни піднімають лише деякі підприємці, говорять продавці в крамницях. Тож зараз за хліб з заводу доведеться віддати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень, а за домашній кілограмовий – понад сорок.
Хлібчик у нас по вісімнадцять гривень, це не різаний, а різаний по дев'ятнадцять. Отакий у нас хлібчик. Батон на сімнадцять гривень різаний, а не різаний шістнадцять гривень. Отакі ціни у нас. Можна сказати, що не суттєво подорожчав, бо в зв'язку з тими генераторами там теж бензину, все, знаєте, ну треба так само собі людина не буде працювати в збиток. Треба так, щоб все було добре.
Наша ціна тримається така, як була. Ще тримаємося, <laughs> ну не знаю, чи надовго. Була ціна так, як був, так сорок чотири кілограм триста, так само і білий житньо-пшеничний. І цей вон двадцять два. Не міняли ми ще ціни, дуже давно не міняли, так що ще, ще слава Богу, тримаємося.
Ще один продукт, який за прогнозами має змінити свій цінник – олія.
Олія – це є супутній товар, який виробляється, скажімо, з тих самих Соняшника, так, і соняшник також потрібно було зібрати. На жаль, потужності цього року збору тої продукції також не були такими, і вони, напевно, не досягають тих показників, які ми мали ще в дві тисячі двадцять першому році. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що значна частина тих територій, де в основному такий соняшник вирощувався, вона або була під впливом агресії Російської Федерації, або навіть на сьогоднішній день і досі залишається під, під окупацією.
Зараз за пляшку двохлітрової олії продавці просять від ста двадцяти до ста тридцяти гривень. Втім, зізнаються, ціни не піднімають, навпаки, продаватимуть дешевше.
Олія за рахунок логістики подорожала на п'ятнадцять гривень на п'ять, на п'ять літрах перед Новим роком. Зараз, на даний час, знову йде до старої ціни, вертається, знову скидають ціну назад виробники. От сьогодні я вже отримала, що знову тих самих п'ятнадцять гривень йде на, на низ. Поки що по олії нема таких великих скачків, все нормально.
Навіть не знаю, що сказати. Ну, так ніби чуть-чуть піднімається в межах, але мені взагалі ціни давно не подобаються, <laughs> що вони виростають. Ну, але
Отже, зараз на ринку ситуація з цінами помірна. Олія та овочі поки падають в ціні. Та чи надовго – питання відкрите.